Скорпіони, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 16 по 31 січня. Розпочинаємо з ваших персональних енергій на цей період. Так, у вас тут перші емоції любові і така насиченість грою. Не знаю, можливо, ви закохуєтесь в щось або в когось, або і в себе. І у вас тут з'являються такі нові для вас емоції. Вони дуже легкі, вони такі більше про весну <laughs> вже. Цікаво. Давайте ми з вами подивимось по всіх сферах життя, як у вас відіграється період. Так, особисте життя для скорпіонів, робота і фінанси. Особисте життя, вісьмірка пентаклів. Для тих, хто наразі в нас самотній. Паж жезлів, сила, король жезлів. Ну, тут у вас зав'язується знайомство. Це можуть бути двоє людей, паж жезлів і король жезлів. Також це може бути одна людина, з якою у вас з'являється такий інтерес, пристрасть, і ви навіть можете почати вибудовувати стосунки. Хоча трохи, можливо, дещо сумніваєтесь, бо король жезлів сам по собі – це людина дуже активна, яскрава, завжди навколо цього короля багато людей, він звертає на себе увагу, там душа компанії. Але він ще може бути також дуже нестриманий в своїх почуттях і емоціях, ревнувати, влаштовувати скандали. Тобто, якщо ви любите такі італійські пристрасті, то це для вас. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Король чаш, дев'ятка мечів, королева пентаклів. Тут люди застрягли в ситуації, тобто цей от король чаш, чоловік водної стихії, королева пентаклів, жінка земної стихії. Тут ніби і розійтися не виходить, і далі будувати щось важко, але для тих, хто був в сім'ї, то тут вдається, ну давайте скажу чесно, гарно напудрить мозги <laughs> от, партнеру і залишатися в трикутнику. От, тобто тут така гра вдвоє воріт. І там собі збудувати комфорт, і там. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах.
Так, королева пентаклів, семірка пентаклів, світ. А тут, ось ще шут, в когось це питання дітей піднімається. Тобто тут і народження дітей, і загалом думки про те, щоб створити більш сприятливі умови для народження дітей там, фінансово. Також це ще отримання якогось великого результату. Тобто ви плануєте із своїм партнером якийсь проект. Да? Для когось це відкриття бізнесу разом, або якихось таких серйозних змін, які пов'язані з переїздами, ще можуть бути. І ви тут чекаєте на результат. Да, вам тут треба запастися терпінням. Для когось це перехід стосунків на новий рівень, на більш серйозніший. І робота над цим. В плані кар'єри. Суд. Для тих, хто в нас наразі не працює. Помірність, п'ятірка мечів, імператор. Тут когось може турбувати те, що ви залежні від, ну, от імператор чоловік, та? Тобто, якщо ви жінка, то тут ситуація, коли ви залежні від чоловіка, і вам, в принципі, ця ситуація підходить, вам це подобається, але є певний такий післясмак, що ніби хотілося б більше ресурсів. І тут по карті суд ви можете повертатися до тих ідей, які у вас були раніше. Наприклад, ви там хотіли щось своє відкрити, чи ви хотіли зайнятися, не знаю, стати психологом, <laughs> ну, тобто, щось в такому сенсі. Тобто ви тут хочете ще для себе окремо створити такий потік фінансовий. Будете над цим думати. Для тих, хто в пошуку роботи активному зараз знаходиться. Так, диявол, четвірка жезлів, імператор. А тут, дивіться, ситуація, що цей пошук роботи може навіть спричинити конфлікти, бо тут, ну, для кого актуально в першу чергу, тут когось може просто не пускати чоловік на роботу. Або прив'язати там через дітей, сім'ю, побут, так, щоб ви не могли розвиватися в плані кар'єри. І тут хочеться від цього звільнитися. І ви або будете шукати роботу близько додому, або, власне, онлайн і працювати на дому. Для тих, хто вже працює, але по найму.
Так, п'ятірка мечів, десятка жезлів. Тут повертаються якісь складні ситуації, які ви не закінчили в минулому. В якому сенсі? Це може бути пов'язано з вашим оточенням. Тут така трохи накальона обстановка, як то кажуть. Тобто можуть бути багато конфліктів і непорозумінь. Ще це якісь тести, проходження, щоб перейти на новий етап, щоб отримати підвищення, наприклад. Тут треба пройти певні тести. І є люди, які будуть вставляти вам палки в колеса, вам буде це складно даватися. Але вам треба просто відкинути всі свої рожеві окуляри і дуже чітко і серйозно подивитись на цю ситуацію. Ну і прийняти для себе вибір, чи готові ви так багато своїх нервів витрачати, щоб переходити на цей новий рівень, чи ні. Для тих, хто в нас фрілансер і вже працює сам на себе. Так, жриця, десятка чаш, королева мечів. Дуже хороший активний період для всіх, хто в нас езотерик, для всіх, хто працює інтелектуально. Тут у вас оці теми прям шикарно. Для психологів будуть добре йти зараз теми, пов'язані із стосунками, сім'єю, родиною. Ну і це ще приховувати те, що ви фрілансер. Не знаю, або не хочете говорити про те, чим ви займаєтесь, бо ви можете робити роботу для когось. Та? Наприклад, от є блогери, блогери замовляють у вас там дизайн, блогери замовляють у вас якусь продукцію чи ще щось. Не знаю, можливо, користуються тим, що от ви копірайтер, ви продаєте свої тексти, і вас можуть найняти. Це не буде робота якась там офіційна, ви будете отримувати чорну зарплату, але от бути так на других ролях, як варіант. Для тих, хто має свій бізнес, хто в нас бізнесмен. Так, Єрофант, лицар жезлів, лицар мечів. Тут у вас можуть повернутися якісь недовирішені проблеми із структурами якимись, інстанціями офіційними. І вам дається цей період для того, щоб ви першим ділом закрили всі ці питання. Інакше це може вирости в конфлікт, навіть в якийсь судовий процес. Перевіряйте всі ваші документи, податки і оце от все.
Що в нас тут у фінансах? Трійка мечів. Трійка мечів – це про те, що ви не задоволені своїм фінансовим станом. Тобто це питання у вас викликає певний біль. Чому? Могли поспішити, хтось міг поспішити з переїздом або покупкою житла, переїздом, знову ж таки, відпусткою. Тобто, да, оплатили, багато грошей витратили, але нічого не сподобалось, готель був поганий, ну, от щось таке. Ще не спішіть купувати, продавати машини, мотоцикли і все, що з тим пов'язано. Тут можуть бути проблеми. Могли вам просто продати машину не биту, не крашену, да, як то кажуть. Або ще гірше десь вкрадену. Ну, але по двійці чаш тут ви можете отримати фінансову підтримку від вашого партнера, а також від, якщо у вас є фінансові партнери, вони можуть вас перекрити, допомогти вам в чомусь. Але загалом це більше від стосунків любовних. Можна попросити про підтримку там, да, і ви її отримаєте. Не спішіть підписувати різні документи. Ну, поспішите, не найкращий варіант буде. Читайте обов'язково все, що маленьким шрифтом написано. Чого б це не стосувалось. Ще питання там різних гарантій, там поломки, наприклад, якісь гарантійні. Що ж, такий у вас період цікавий, багатообіцяючий, особливо в плані кар'єри. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.